Відгриміло свято першого дзвоника і в п'ятій школі. Для даного навчального закладу цей навчальний рік особливий.
Цьогорічний перше вересня для нашої школи є ювілейним, тому що ми відзначаємо сто десяту річницю від заснування школи.
першого вересня традиційно особлива увага першокласникам.
Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Будемо вчитися сумлінно і поводитись відмінно. Побажайте нам смачного, ми їмо граніт наук.
Одинадцятикласники, у яких позаду десять років навчання, добре знають, що шкільне життя – це лише мить.
Так, вроді це було вчора. Так, ну просто шкільні роки, так здається, що цілих одинадцять років, але якщо подумати, то все пролетіло надто швидко, як за один день.
З початком навчального року звикають до нового режиму життя і батьки, їм теж додалося клопотів.
Найбільшою проблемою була це вартість одягу, вартість канцелярії, взуття.
Як би там не було, а перше вересня, зізнаються батьки, це свято. Особливо, якщо дитина першокласник.
Звичайно, це були турботи ранкові, що стосується одягнутися. Це були найкращі бантики, найкраща зачіска, найкраще платічко, кофтинка. Ви знаєте, тому що дуже хотілося до школи, і донька збиралася вже протягом року.